Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болтинська. Період різдвяних свят – це момент, коли хочеться зібратися в родинному затишку, побачити всіх найрідніших, найближчих друзів. Ну і, ви знаєте, окрім того, що посидіти за хорошим таким столом, обов'язково поспівати. Тому що спів – це, як би казали, на часі чи ні, це завжди на часі, особливо в складні часи, особливо тоді, коли дуже багато стресу, дуже багато непростого відбувається навколо, але тим не менше люди співали завжди. І українська культура, її просто неможливо уявити без співу, без музичної складової. Власне, про це сьогодні будемо говорити, про феноменальність українського щедрика, в тому числі, чому ця пісня стала, ця мелодія стала такою популярною, всесвітньо відомою. І в нас у гостях оперна співачка, викладач Криворізького обласного музичного коледжу Галина Добровольська. Доброго вечора, пані Галина.
Добрий вечір.
Рада вас вітати.
Навзаєм.
Ну і, звичайно, трішки хочеться почати з того, минулий рік був для вас дуже активним. Розкажіть про найяскравіші моменти робочі.
2024 рік став насиченим для мене. У професійному житті я відзначилася як солістка, як педагог та як організаторка культурних закладів. Я проводила низку майстер-класів, зокрема на всеукраїнському вокально-інструментальному фестивалі, де навчала створенню художньо-сценічного вокального образу. Це дозволило мені не лише ділитися своїм досвідом з молодими виконавцями, але й утвердити репутацію як талановитого педагога. Мої майстер-класи відзначили високою професійністю та залученням до нових технік виконання. Також я брала участь у низці концертів класичної музики, зокрема у дуеті з французьким органістом місьє Жаном Марі Леруа, де виконувала твори світової оперної класики. Ці заходи у нас збирали у музичному коледжі повні зали, це були аншлаги, і вони сприяли.
Ну, як завжди, власне, так.
<laughs> Дякую.
Це у вас такий заклад в цьому плані, що дійсно немає там прохідних якихось нецікавих концертів.
Так.
Це дійсно топ-рівень.
Дякую. І ці концерти, вони сприяли популяризації високого мистецтва у нас на Криворіжжі. Крім концертної діяльності, я намагаюся продовжувати надихати молодь, молодих оперних співаків на сумісну творчість, на навчання, допомагаю наступному поколінню оперних співаків йти шабель за шабелем до своєї мети, до своєї цілі. Тому такий у мене активний рік <laughs> виходить.
Ну, а якщо згадати, якби виділити одну подію, що б це було?
Саме найяскравіше це неділя, тиждень майстер-класів з місьє Леруа, тому що цей тиждень майстер-класів, так, він заочолив усі відділи нашого Криворізького музичного коледжу.
Марафон такий.
І це було, знаєте, таке дуже цікаве нове надбання для студентів. Для місьє Леруа це, звісно, спілкування з нашою українською інтелігенцією, з нашими українськими студентами. Трошки прокачав свою українську мову, як він каже. А для студентів і для викладачів це можливість поспілкуватися з майстром своєї справи та з музикантом світового європейського рівня.
Те ж саме питання стосовно вже життя музичного коледжу, тобто як взагалі от музичне життя у Кривому Розі і, зокрема, в музичному коледжі, які є його зосередження, можна сказати, таким епіцентром.
2024 рік у музичному коледжі є досить активним і різноманітним завдяки діяльності Криворізького фахового музичного коледжу.
Угу.
Цей заклад, він виступає як центр музичної освіти та творчості в нашому регіоні. Коледж організовує численні концерти, фестивалі, майстер-класи, конкурси, методичні заходи, які спрямовані саме на популяризацію класичного мистецтва. Студенти коледжу здобувають освіту в багатьох музичних напрямках. У нас дуже багато є різноманітних направлень. Тобто, якщо ви хочете здобути музичну освіту, то вам саме до нас, бо у нас є дуже великий асортимент, вибір музичного направлення, і кожен з них очолюють люди, професіонали своєї справи.
Угу. Я тільки хотіла додати, що дійсно не просто здобути освіту, а дуже якісно, тому що наш коледж, він відомий взагалі по всій Україні, наскільки я знаю, серед музикантів, ну це правда, всі, хто приїжджав із Києва, в тому числі, з таких серйозних великих міст, де ця культура також дуже розвинена і саме освітня галузь музична, то музичний коледж наш, він не пасе задніх, це точно.
Дякую. Дякую. Ну, я вважаю, що це в першу чергу це завдяки творчому колективу, який там зібрався, тому що у нас є і метри, люди, які вже більш половини віку віддали цій справі, і це ті люди, на яких молоде покоління викладачів рівняється, тому що це люди, які дають таку цікаву інформацію для студентів уже і зі свого досвіду, і з досвіду своїх років, з досвіду музичного виконання.
Угу. Угу.
І дуже багато молодих, талановитих, перспективних викладачів, повних енергії, нових цікавих творчих проєктів. І зараз от у нас уже з 19 грудня у нашому коледжі стартує така низка різдвяних концертів. Всі вони будуть анонсовані на нашому сайті Криворізького фахового коледжу. Вхід буде вільний, тож кожен з криворіжців матиме змогу завітати до нас та послухати класичну музику, популярну музику, тому що це будуть такі низки концертів усіх відділів нашого коледжу.
Угу.
Так що ми щиро всіх запрошуємо.
І В період різдвяних свят, так, все це триватиме.
Так.
Як ви відчуваєте зараз, в чому проявляється оцей сплеск цікавості? Чи є він взагалі до української музики саме? І от, зокрема, якщо говорити про життя в коледжі, як це видно, можливо, по репертуарах, як студенти ось, чи виявляють інтерес?
Ви маєте на увазі сплеск взагалі до української музики, до авторів, да?
Так, так. Угу.
Ну, дивіться, так трошки проаналізувала, що саме 2024 рік – це дійсно той рік, коли спостерігається значний зріст цікавості і зацікавленості до української музики, до українських авторів, і це не просто так, тому що цьому сприяє така низка факторів. По-перше, це підтримка рідної культури. Дуже багато українців підтримують власну культуру, музику, мову на тлі подій останніх років.
Угу.
От, це стимулює слухачів шукати музику саме українською мовою.
Угу.
По-друге, це популярність сучасних українських виконавців, тому що дуже багато артистів отримали міжнародне признання. Це і Джамала, і якби наряду з нею, ну я зараз кажу за популярних саме естрадних співачок.
Угу.
От, вони сприяють популяризації саме української музики за кордоном, бо саме цієї співачки в неї зараз дуже така активна творча діяльність саме за межами України, і вона дуже популяризує саме українську музику, українську культуру. Далі це нові формати і жанри. Дуже багато українців і українських музикантів зараз експериментують із жанрами. Вони створюють унікальні поєднання народної музики з електронною, народної з поп-музикою, що привертає увагу як молоді, так і людей більш зрілого віку.
Угу.
Соцмережі, які та стрімінгові платформи, вони дуже допомагають і відіграють важливу роль у промоції українських виконавців. Вони дозволяють легко знайти музику і ділитися нею.
Угу.
Тобто, якщо я українська співачка, я можу піти в студію, записати твір, я можу ним поділитися, зробити там стрім, поділитися ним на дуже багатьох платформах. От, і одразу слухачі мають змогу розвити.
Це розлетиться так дуже швидко.
Так, дуже багато я знаю зараз своїх колег, які почали писати саме у 2024 році свої авторські пісні. У нас є такі викладачі в нашому коледжі, це дуже класно.
Угу.
Підтримка держави та заходів, організація музичних фестивалів, підтримка українського контенту на радіо та телебаченні, а також закони, що сприяють збільшенню частки української мови в медіа. Вони допомагають розвиватися музичній індустрії, і цей тренд, він продовжує зростати.
А які ваші улюблені композитори українські і виконавці?
Ви знаєте, українських композиторів саме класичного напрямку, їх дуже велика кількість, дуже велика низка.
До речі, зараз до них теж особлива увага, саме до класичної музики.
Так, тому що Зараз українська музика, вона дуже набрала таких обертів, і навіть серед оперних співаків вони дедалі частіше звертаються саме до творів українських композиторів. І, звичайно, їх дуже велика кількість, наприклад, там Михайло Журбін, це дуже значний такий композитор, який писав саме українські романси. Але є така дуже титанічна низка українських композиторів, які особисто для мене є таким еталоном. Це Микола Лисенко, це наш український композитор-оперник. Він написав, напевно, він найбільше опер написав за все своє життя, і одна із самих таких відомих – це Наталка Полтавка. А серед таких інструментальних це Скорик. І його мелодія Скорика, ви знаєте, що це зараз є якби духовним гімном нашої України, і про цей твір знає вже весь світ.
Угу. Давайте трішечки на ньому зупинимося детальніше. В чому, як ви вважаєте, от феноменальність українського щедрика? Так, ми говоримо саме про цю мелодію, композицію, яка дійсно зараз, не тільки зараз, вона і була популярна, просто зараз, з огляду на те, що Україна, до неї прикута увага світова, також вже не один рік. Ця мелодія дійсно зараз під особливою увагою теж.
Ну, дивіться, феноменальність Щедрика Миколи Леонтовича, вона дійсно не можна уявити нашу Україну без цього твору, тому що є ряд таких аспектів, які зачіпають людей по всьому світу, коли вони чують цей твір. По-перше, це унікальність цієї мелодії та гармонії. Щедрик, він побудований на дуже простій, повторюючійся темі, яка поступово вона набуває такого розвитку.
Угу.
Тобто спочатку там іде один голос, потім він додається, додається, і у слухача на протязі прослуховування цього твору таке відчуття, як наче з нічого цей твір розпочинається, а потім він доходить до таких дуже великих масштабів.
Наростає.
І це створює такий ефект наростання напруги, і саме, ну, на мій взгляд, саме це в першу чергу зачаровує.
Угу.
Далі таке цікаве – це багатоголосся, тому що на початку цей щедрик він співається в один голос, а потім туди додаються ще багато голосів. І я чула такі варіанти, коли щедрика співали 12 голосів, 15 голосів, коли серед голосів ще такі якби дивізії, тобто майже кожен учасник співав свою тему, і це, коли ти це слухаєш, то мурахи по шкірі, тому що ти розумієш, що одна проста тема, але коли ти її робиш, знаєте, як ото пиріг наслаюєш один на один, і слухаєш це все якби від початку до кінця, то у тебе просто немає слів, воно, знаєте, дух захоплює.
Угу. Угу.
Потім, в чому ще універсальність та феноменальність? Це те, що у нього, у Щедрика, дуже універсальний зміст. Оригінальний текст – це просто щедрівка, яка розповідає про те, що до нас на Україну прилетіла ластівка. Ластівка – це символ доброти, це символ добробуту, це символ щастя. І ця тема, вона дуже близька не тільки для українського народу, а дуже для багатьох народів по всьому світу. Тому якби ця тема, вона дуже близька. От, і є ще адаптація Щедрика на англомовний текст, його назвали Carol of the Bells. От, його зробив Пітер Вільгоський у 1936 році, і він якби прив'язав завдяки цьому тексту, він прив'язав наш Щедрик до різдвяної тематики. І ще його феноменальність Щедрика в тому, що був вдалий час популяризації. Тобто перший виступ був у 1921-му.
Коли пролунала ця мелодія, так?
Так, це було в Карнегі-холі в Нью-Йорку. Тоді керівником був Олександр Кошиць, і це вперше, коли пролунав цей твір. А потім уже Пітер Вільгоський.
Тобто тоді він не був підв'язаний до Різдва, це була просто красива мелодія.
Ні, це було просто красива мелодія, да, яка вперше звучала саме у Нью-Йорку в Карнегі-холі.
Угу.
А потім уже у 36-му була вже виконана англомовний варіант цього твору. От, і він прив'язав, тобто зміст Carol of the Bells, як то кажуть, якби дзвін різдвяних дзвіночків у перекладі, то він же прив'язує цей щедрик саме до різдвяної тематики, тому що якщо послухати з точки зору просто якби музики, то коли ви співаєте щедрика, то є таке відчуття, як наче завдяки голосу ми видаємо такий, знаєте, як імітацію дзвіночка, да, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Угу. Угу. Дзвіночка цього самого, так?
І під нього дійсно дуже класно співають усі.
Угу.
І, до речі, феноменальність цього щедрика ще в тому, що його можуть співати як і класичні оперні співаки, взагалі майстри своєї справи, так і взагалі кожен аматор. Тобто ви можете заспівати щедрика у себе вдома у різдвяну ніч, або ви можете почути цього щедрика у виконанні класичних хорів або класичних співаків. Також щедрика виконують дуже багато інструменталістів, дуже багато є колаборацій зараз.
Угу.
Навіть я чула, коли співали щедрика українською мовою, але англомовні люди, виконавці.
Угу. Виконавця, так. Угу.
Так, і це, ну, скажімо, нескінченна.
Ну, тобто це нескінченна тема, насправді, бо дійсно настільки унікальний твір, що вже понад 100 років до нього не Не вщухає увага, і він не втрачає своєї ні популярності, ні актуальності, ні варіацій виконання.
Ви знаєте, дуже цікаве питання. Так. Так.
Ну і наприкінці пропоную заспівати щось різдвяне, <laughs> можливо, того Щедрика, чи те, що на ваш вибір, будь ласка.
Знаєте, дуже багато є таких найвідоміших різдвяних колядок і щедрівок. І я коли якби хотіла подивитися, які ж самі популярні є різдвяні твори, і в першу чергу це «Щедрик», «Добрий вечір тобі», «Нова радість стала», потім далі вже інші. Тому я б хотіла заспівати саме «Добрий вечір тобі», якщо можна, нашу таку українську щедрівку.
Звичайно. Угу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Браво!
Дякую, дякую.
Дуже гарно. Ну і головне, дуже доречно, цей період різдвяних свят, він триває. І я думаю, цю пісню також знає кожен українець абсолютно. Дякую за таке шикарне виконання. Ще раз з прийдешніми святами.
Дякую вам.
І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була оперна співачка, викладач Криворізького обласного фахового музичного коледжу Галина Добровольська.
Навзаєм.
У студії працювала Наталія Болтинська. Дякую за увагу і до зустрічі.